Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео.
Доброго вечора! Сьогодні ми з вами зробимо пельмені. Я зараз замісю тістечко, приготую фарш, а потім ми з Колянею вдвох будемо їх ліпити і вдвох їх і вечеряти будемо пельменьками. Пельмені я готую на заварному тісті. Ось так роблю тісто заварним. У мене тут пів кілограма борошна, може трішечки більше. Я додаю солі. Отак. Розмішую спочатку сіль. Тепер я додаю сюди трішечки олійки, ложечку півтори, не більше. От, трішечки змішую отак. І заливаємо. Нам треба навіть не окріп, а кип'ячена гаряча вода, така, щоб градусів 90 було. Нам потрібно 300 мл. Ось так я заливаю. Вона не така, що бурлила. Вона закипіла, я її відставила. І зараз вона градусів 90. Замішуємо ми лопаткою, тому що вона дуже-дуже-дуже гаряча. Спочатку замішуємо лопаточкою, а потім будемо мішати рученьками. Трішечки прохололо, тепер можна замішувати руками. Вилила я, в мене було 400 мл, десь 250 склянку я влила кип'яченої води гарячої. Тепер замішуємо тугеньке тісто, але щоб воно було не занадто туге, щоб воно було не дубове. Нам потрібно, щоб воно було еластичне, м'якеньке, гарненьке тістечко. Воно не береться до рук, тому що ми додавали олійку. Отак. Підбираємо все те, що є в мисочки. Отак. У мене є на каналі рецепт вареники із заварного тіста. Дуже багато коментарів, людям сподобалось. І ви знаєте, я знайшла для себе цей такий варіант. Це саме краще, ви дивіться, яке воно м'якесеньке. Ось так. І кладемо, і я накриваю його.
Нехай воно постоє. Я рада, що знайшла для себе цей варіант тіста, тому що раніше сім'я була велика, а я місила тісто звичним методом таким. І я качала такі пластиночки для пельменів там, чи для вареників качала, а діти ліпили. Так я їм, вони швидко ліпили, я їм поки понакачу, у мене тут аж мозолі були. Так, тепер у мене є тут фарш, 250 грамів фаршу. Тут свинина, свиняче м'ясо і куряче. І вже цибулька помелена відразу коляня молов. Так, тепер я його присолюю. Так, і додаю мелений чорний перець. Спецій не додаю. Свіжий чесник тим більше не додаю, тому що я знаю, що багато хто додає в пельмені цей чесник свіжий, але я вам скажу, що це не добре, тому що варений чесник, коли він вариться, в нього такий неприємний смак і неприємний аромат. Якщо в кого є бажання, можна додати потім. Додати вже, зробити таку підливочку, як з оцтом роблять, і з перчиком. Туди можна додати чесничок, або в майонез додати, чи в сметанку додати чесничок. А в самі пельмені, ну, я не знаю. Так, ось так змішую і потім уже як будемо ліпити, якщо дуже густий у вас такий фарш, можна буде граминочку додати. Водички я не буду. Він такий ось ароматний, цибулька, перчик просто навіть без часнику, це дуже-дуже-дуже такий. Ось так залишаємо, хай тістечко наше відпочиває і м'яско хай промаринується. От. І все, зустрінемось. Так, продовжуємо з нашими пельменями. Світла немає, на дворі вже ніч. М'яско замаринувалося, пахуче таке пахуче. Тістечко відпочило, м'якеньке, еластичне. У кожної господинки є свої рецепти. У нас оце такий рецепт. Раніше було, як місимо тісто, сім'я велика, і я як місю, аж руки заморяться. А тепер ми вдвох з Колянею. Я нарізаю, він ліпить мене в пельмені, вареники так, що ще не всяка жінка може так зробити. Ось так. Тепер самим звичайним методом. Я ніколи не вимірюю, не ріжу там так, щоб це не ювелірний магазин і не ресторан, ми самі для себе. Я роблю таку колбасочку.
Тонесенько. Ми пельмені ліпимо не маленькі. У нас сусідка живе, все життя вона, скільки пам'ятаю, вона живе з нами. Вона з Росії, десь там з глибокої-глибокої. Вона за один раз наліплює до 1000 штук пельменів. Такі дрібнюсінькі, такі манюсінькі, прям отакунькі. Ну, хватає терпіння в неї. Мене не хватає на це терпіння, і я навіть не буду хвилюватись по цього приводу. Так, я беру отаку досточку здорову, припиляю, притрушую борошно. От. І зараз я буду нарізати, а Коляня буде мені робити. Тепер нарізаю отакі невеличкі. Я їх всі нарізаю, всі розкачаю, виложу туди фарш, а потім зліплюю. І навіть то тісто є у кожної хазяїчки свої секретики. Так, тепер беру просто мукичку пальчиком, так тільки раз, і така виходить штучка. Без світла придивляйтеся. У нас такий сьогодні романтик з Колянею. Отак. Так, я зроблю всі. Так, я всі зробила. Тепер беру качалочку і просто отак розкачую. Заварне тісто, воно розкачується тонесенько, тоненько-тоненько. Отак, бачите, тонесенько, і не рветься. Тому ж вся краса заварного тіста. І тепер я всі їх отак викладаю, щоб не вимазувати руки за кожним пельменькою. Спочатку м'ясо, спочатку брати м'ясо, а потім зліплювати тісто, потім витирати знову руки. Я отак роблю. Коліні золоті ручки виглядають. Він мені готовий такий сюрприз, я вам скоро покажу, дасть Бог доживемо. Те, про що я теж так давно мріяла. І він робить цей сюрприз і для мене, і для внучки. Внучка у нас, у неї такі, як і в мене, вподобання, да.
Бабушкини задатки такі.
Бабушкині задатки, Коляня каже, вона, да, вона дуже схожа на мене, і вона така талановита дівчинка у нас і дуже-дуже скромна така.
Бачите, у нас пельмені не маленькі. У нас не сибірські пельмені, а українські. А українські люди щедрі, в них все з розмахом. І тіста багато, і м'яса в тісті багато. І потім уже, коли я зварю, там теж один секретик такий, щоб вони були смачні. І навіть подача може бути у пельменів кожної господинки, в кожної хазяїчки різні. Так, ось так. Все я їх зробила. Тепер беру чайну ложечку і обережненько так. Ось так ось. Щоб Коляні була робота, вже то він безроботний.
Да.
І тепер я все викладу, а Коляня чистими ручками буде.
Я вже ліплю.
Вже Коляня ліпить, зараз зліпить, я вам покажу, які він ліпить пельмені.
Красиві.
Знаєте, бувають чоловіки, дивіться, гляньте, чим вам не пельменька? Ну, гляньте. Не кожна така жінка може такий пельмень зробити. Справа в тому, що є такі чоловіки, в яких ні до чого руки не стоять. Не домашніх справи він не робить, такі хатні, тому що він вважає, що це не чоловіча справа. А інші чоловіки не вміють робити по такої чоловічої роботи, по господарству, він більше хатній. А мене Бог благословив таким золотим чоловіком, що що на дворі, що в хаті. Стірку може повісити так, що не кожна жінка так повісить гарно стірку. Слава Богу. Так що хтось мені написав коментар, я там показувала таке відео, як м'ясо ми купили м'ясо і розпаковували, як там пакували. І хтось мені написав, що якби Коляня був довольний, радий. А це і правда. Ну як, ми повинні, як ми сім'я, то ми повинні, знаєте, є таке поняття, якщо хочеш знати, яка буде сім'я, оскільки років люди проживуть, і чи зможуть вони прожити там до глибокої старості, до глибокої разом. Якщо говориш з жінкою, вона живе в сім'ї, є чоловік в неї, а вона каже, я купила, я достала, я привезла, ото толку не буде. Там, де я, жінка якає, повірте мені, там толку не буде. І ще один такий секретик теж сім'ї. Коли жінка вранці встає, і от вона думає, що мені треба зробити для чоловіка, що йому должна зробити сьогодні?
Оце буде толк з цієї сім'ї. Тому що чоловік в такій сім'ї зазвичай думає, чим порадувати жінку. Він заробляє гроші на роботі, він приносить додому їх. Це радує жінку, якісь подарунки їй купує. Але якщо ви говорите з молодою жінкою, і вона одне тільки він должен, він должен, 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 повірте, толку не буде. Це такий тест від мене, <laughs> як бонусом. Тому що прожили ми 46 років разом. І нам уже немало років. І вже набачилися, надивилися різно. І отак робимо далі всі пельменьки.
Так, це робота.
Нарізаю колбаскою. А знаєте, як удвох хорошо. Так, вдвох роботу зробили якусь. Ось ті самі пельмені. Були діти, як були малі. Ой, це такий веселий час був. За столом місця було мало, як всі ще малі були. Я ріжу, вони ліплять, щось той коники ліпить, той балується, в кожного своя. Так весело було.
Ще сюрпризи, помниш?
А сюрпризи, воно Коляня нагадує, так любили вони. Сюрпризи, туди перцю напхають, туди самої солі. І не знаєш, весело було. Все-таки, я не знаю, ми були щасливі, ми дуже бідно жили, тому що я майже не працювала, так склалося. Світло є, слава Богу. Я не працювала, Коля один працював де тільки міг. Але ми були щасливі. Отак.
Працювала.
Працювала вдома, але ж ну, грошей додому не приносила, приходилось, але вдома ж я в'язала, шила, перешивала і хрестиком вишивала, що я тільки не робила.
І так. Ну,
Тримали таке господарство велике, дуже-дуже багато працювали ми, щоб ми так на рівні і з дітьми, щоб вони були і одягнені, і виховані. По-різному нам доводилось, але, я ж кажу, жили, були щасливими. Нам завжди весело було, ми придумували якісь ігри. Коляня організував для наших дітей, це при всьому при тому, що він так важко, важко і багато працював. У нас був така шахматний клуб домашній «Ладья», пам'ятаєш?
та і футбол був.
І ну, футбол, да, Коляня мене любить футбол, то й футбол тут був, а зимовими вечорами подождівими був такий у нас шахматний клуб «Ладья».
І шашки, і шахмати були.
Собиралися, турніри проводили, ой, ті старші, ті менші.
Сусідські діти, чомусь у нас всі були сусідські діти, їли, тільки, тільки спали вдома. Якось так було весело. Такий щасливий час був. І тепер є що згадати. Отакі гарні пельменьки ми наліпили. Такі крупненькі, як ми. Так, водичка у нас закипає. Водичка закипіла. Додаю сюди солі. І теж тут такий один нюанс є. Якщо хочете, щоб не злипалися вареники у вас, розкрутіть, отак зробіть воронкою, щоб була воронка. І вкидайте, вони ніколи не пристануть до дна. Це заварне тісто таке, таке еластичне, так з ним працювати. Ай, одне задоволення. Я шумовкою зворотньою стороною, щоб не порвати самі пельменьки. Ніколи в магазині таких пельменів, як домашні, не купиш. Тут скільки душевної теплоти, скільки любові закладено. А якщо ще з сім'єю їх ліпите, о, скільки тут спогадів, скільки тут душевної теплоти, я повторюю, це незрівнянно і це ні з чим, ні за які гроші не купиш. Дивіться, які акуратні пельменчики Коляня мій ліпив. Все. Перемішуємо і чекаємо, поки зваряться. Варитись вони після того, як закиплять, хвилин 5-7 не менше, тому що це все-таки м'ясо, не забуваємо. Тепер беру ковшик, тут поки закипає, ми перемішуємо інколи, щоб не пристало нічого в нас. А тепер оцей ковшик, отакий в мене є, я нарізаю масло. Грамів 70. Я масло ніколи не кидаю в пельмені, коли зваряться пельмені, ніколи не кидаю просто масло отаке шматками холодними. Ніколи. Я завжди отак ставлю на воду чистенький ковшик з масличком, ставлю на воду, щоб розтало масло. І так само і макарони, і пельмені, і всі вареники поливаю розтоплене масло. Це набагато смачніше і вони не вихолоняють від холодного масла. Так, самі готуємо таку Не соус, а таку як підливку, заливку. Багато людей люблять саме оце їсти пельмені так. Я свіжого чесника додавати не буду, я додам сушеного чесничку. Так щедро. Додаю меленого перчика, теж щедро. Додаю ложку оцту. Гарно отак розмішую. І додаю оцієї водички, в якій вариться пельмені. Вона робиться така жирненька. І ось це і додаю сюди. І гарно змішую. Ось така виходить така ароматна суміш. Це можна додавати так. Подавати пельмені можна так. Тим часом масличко у нас вже майже розтопилось. Пельмені ми помішуємо і готуємо другу подачу. Беремо тарілочку. В тарілочку насипаємо перчик, насипаємо сушеного чесничку, додаємо сушеного укропчику. Так, все в нас масличко розтопилося. Дивіться, яке воно гарне. Поки що відставляємо. А сюди, в цю тарілочку, ми беремо ополоничок і разом пельменчики, разом з оцим супчиком. Ось так пельменчики. І додаємо сюди водичку, в якій варилось. Додаємо масличко. Ось так. І дивіться, який в нас смачний супчик. Ароматний смачний супчик з пельменями. Це другий вид подачі. І тепер витягуємо пельмені у мисочку. Чим оце тістом завернемо. Тут 100% гарантія того, що не один вареник не втратить своєї форми. Вони форму, як би не колотили їх, вони не втрачають форму. І не один вареник не розривається. От що цікаво, як би не ти його не заліпив, він не розривається і не втрачає свої форми. Це дуже-дуже-дуже гарно.
Я робила із сиром, і з сиром найдужче вони розкриваються варенички, а ці ні. Ось так. І тепер самий такий цікавий момент. Оце, дивіться, пельмені я заливаю вже розтопленим маслом. Ви подивіться, воно вже розтоплене. Тепер пельменьку вкину, щоб він його, щоб у нас нічого не пропало. От. І оцей етап самий такий цікавий для мого коляні, він ніяк не може зрозуміти, як це можна отак підкидати, що вони падають на місце, а не розлітаються по всій. Ось так, отакі три види подачі. Ставимо на стіл і гукаємо до столу. Так, тепер беремо ці пельменчики, гляньте, не злипаються вони, тому що масличко вже розтоплене і вони зразу обволікнулись, покупалися в масличку, тепер вони не злипаються. Насипаємо ось так. І ось такі в нас, дивіться, така подача. Ось у нас є суп з пельменями. Дуже такий смачний, ароматний. Ой, така смакота. А. Тепер дивіться, у нас є така суміш, теж вмочається в цю суміш. Тут є оцет, є сушений часник, є перчик чорний, от, і є водичка, в якій варився пельменчики. Це правда дуже смачно. Так що готуйте, готуйте по можливості з сім'єю. Це смачно, це корисно, це душевно і тепло, і дуже затишно. Хай Бог благословляє вас, бережіть свої сім'ї, будьте здорові. Чекаємо на перемогу. З вами була, як завжди, я, Любов.